Есть? Да, пішло. Так, сповіщаємо в Телеграм, щоб хтось доєднався. Сьогодні у нас розіграш ось цієї болгарочки револьтовської, скандальної, да? <clears throat> Як і казав, всі, хто задонатили, сьогодні приймають участь. Я номерки всім роздав, кратно 25 гривням. Сьогодні хтось її виграє. Так? До речі, виходить дуже непоганий такий формат, можливо, колись його можна буде зробити. По типу, якщо вас цікавить якийсь інструмент, я не знаю, там, може там поплюсуєте чи якось дасте мені знати. По типу цікавить якийсь інструмент, да, але ну, не зрозуміло, чи купити його, чи не купити, і не буде на нього там десь огляду, да, щоб зрозуміти, воно чітке чи не чітке, можна буде таким самим чином на каналі робити збір, ну, по типу там кожен скинувся там по 25, по 50 гривень. Ну, тобто підписників зараз вже немало, 1500. Скинулись всі, кому цікаво, ну, по типу, об'єднались однодумці і купили цей інструмент. Я його затестив, і після тесту його можна буде розіграти. Так само, як і з цією болгаркою Revolt. Я думаю, що це дуже непоганий буде формат. Що там пишуть? Привіт, яка ціна реклами? Гулівер, реклами на що? Не зрозуміло. Так, вам надоїли скандали цієї болгарки. Теж нічого не поняв. Деякі скандали, ніяких скандалів не було. Просто блогер вирішив, що він Бог, треба ставити його на місце. Зарядна станція Револьт. Зарядна станція Револьт, то що дотошний показував на 4 акумулятора. До речі, вона в Фастові в магазині стоїть, я бачив, продається. Якщо я з власником домовлюсь, може, він мені дасть її на тест. Там і подивимося. До речі, я спілкувався з власником каналу Edelweiss Test. Він казав, що він її тестував, і по типу того, що там дотошний казав, що там і котел газовий може працювати, то все неправда. Ну, в принципі, як все дотошний, так і каже. Бо він, ну, не фаховий спеціаліст в цій області, йому просто бабла накидали, і він просто відробляє ті деньги і людям сить в очі, що воно так, от і все. Тому, не знаю, та зарядна станція, вона дійсно цікава. Але дивіться, я гуглив ту зарядну станцію, тому що, ну, сам по собі формат дуже цікавий. Коли ти береш макітовські акумулятори, вставляєш в зарядну станцію і маєш 220 вольт. Ну, по-перше, у той револьтовській нема чистого синуса, тобто не буде працювати котел однозначно. По-друге, вона не працює одночасно від чотирьох акумуляторів. Це, ну, на мій погляд, якийсь треш. Ну, якщо вже зробили, то нехай вся потужність чотирьох акумуляторів може виходити на інвертор. Ні, вони там вбудували самий дешевий інвертор на там щось ватт, мабуть, на 300 чи щось такого плану. Ну, по типу, Скільки може видати один акумулятор макітовський? Ну, макітовський може там багато може видати, а револьтовський скільки видасть, не знаю, там ватт 200-300 максимум. Тобто кількість акумуляторів не складається, енергія не складається. І це перший нюанс. Чому б не зробити великий, ну чому б не зробити? Тому що ніхто не хоче думати, вони зробили, як зробили. Я гуглив її, вона на Алішки коштує в два рази дешевше, точно така сама в іншому кольорі. В два рази дешевше коштує, і багато є оглядів на неї в Фейсбуці кажу, в Ютубі. Тому не знаю, з'явиться вона, не з'явиться. Ви знаєте, я не хочу далі продовжувати цю штуку з Револьтом. Я не трогав Револьт, звідколи рекламував їх тример у себе. Ну, як рекламував, показував, ну, вони дали мені на огляд, я наміряв там мало ємності, не 4, а 3, і після того вони сказали: "Ваня, класний ти чувак, чесний, але ні". Ну, по типу, і пішли там до дотошного, тому що він нічого не міряє і просто впарює за бабки рекламу в тупу. От і все. Тому не хочу я роздувати. Дуже багато є речей, які дійсно варті вашої уваги, щоб ото показувати, ну, дно ринку. По типу, зараз показувати Револьт — це спускатися на рівень дотошного. Ще не знаю, чим це все закінчиться, чи буде він мені якусь відповідь давати публічно, бо блогер на 100 тисяч, коли починає щось рекламувати, щось, якісь поради давати, на мій погляд, він має розуміти, що у нього велика відповідальність, його дивиться велика аудиторія. От, і ну, треба ж якось по-людськи, да, ну, казати, що якщо це не Швеція, то це не Швеція. Да, якщо там ємність акумулятора низька, то низька. От, йому пофігу взагалі, він просто бере, до речі, дуже багато інструментів йому потрапляють, те, який приїжджав мені на огляди, я його просто забракував, кажу: ні, я навіть знімати не буду його. Я подивився, я не буду казати ні про бренди, не про моделі, але я кажу ні, вони від мене уїжджають, я дивлюсь, що дотошний на наступний день, ну, умовно, через тиждень їх показує. Якось так це виходить. Цікаво, що воно насправді. По-моєму, цікаво по той зарядній станції, що вона насправді, Edelweiss Test, по-моєму, робив на неї огляд. Подивіться канал Edelweiss Test, він її міряв, і після того, як він її, по-моєму, міряв, треба подивитися. Після того не буду, не хочу не брехати нічого, подивитись. Можливо, про Edelweiss поговоримо в наступний раз. Так, давайте зараз зробимо быстренько розіграш. Наскільки я пам'ятаю, треба виключити це слідкування за ліцою. Так, за ліцом знімаємо за штатива. Перемикаємось. Значить, дивіться, всі, хто давав мені ці скріни, ось, будь ласка, ви бачите їх на екрані. Хто, може, не побачив, вибачайте, але і сума плюс-мінус зійшлась, не зійшлось там 100 гривень. Остання людина мені написала.
Володимир, ось Володимир пише 104 гривні, але на болгарку Revolt банка вже давно розбита, болгарка куплена, протестована, наробила галасу і зараз розігрується, тому ці 104 гривні вам, ну, бачите, 7 липня, це сьогодні, 21:00, вони, скоріш за все, вам повернуться, тому що, ну, мені вони не прийдуть, бо в мене вже по великому рахунку цієї банки нема. Так, значить, ось вам номерочки, всі, хто скільки задонатив, бачите себе на екрані. Давайте переходимо на random.org. Після цього можна ще поспілкуватися, кому буде цікаво. Там, може, які питання у вас будуть. Значить, так, ті, хто під'єднався, да, я нагадую, що ось розігрую цю болгарочку Revolt, яка була в мене на каналі. Якщо перший раз на моєму каналі, то, будь ласка, підписуйтесь, багато в мене розіграшів і так далі. Значить, з 1 по 99 я ввів в програмку, роблю Generate, дивимося, що у нас там виходить. Вийшло 8. Вісімка. Бачите, чітко 8. Ось вона. Дивимось, хто виграв. 8. 8 виграв. Так, 8 виграв Олесь Паньків. Це його номерочок, він задонатив 200 гривень. Бачите, да, ви всіх можете бачити, хто задонатив. Хто двічі скидав платіжку, ну, скрін, я їх, звісно, не цей. Олесь, я тебе знайду в телеграмі, напишу, а ти напишеш мені, куди відправляти. Я тебе вітаю. Ось ця болгарочка. Не знаю, там чудова, не чудова, але на шару, я думаю, блін, ну от на шару б я, в принципі, не відказався би. Наклейки здираєш собі і працюєш собі звичайним китайцем, не дивлячись на те, що у нього там щось з акумуляторами. І я думаю, що, ну, зазвичай в більшості випадків, так. А ну, включись. І що? Коротше, ладно, це якась херня виходить з цими штативами крутими. Так, в руках буду тримати. Так, дроби, хе-хе, крутяк. О, Олесь, привіт! Да, я тебе вітаю, ти на стрімі, оказується, да? А оце так. Я скажу, що про болгарку, так? Скажу, що не так болгарка тут суттєво прикольна, як акумулятор. Акумулятор підходить до безлічі інструментів, хочеш на оті зарядні станції, хочеш там на всякі шуруповерти і так далі. Тобто акумулятор на 3 ампер години на чесні, на 4, да, на чесні ампер години, нормально собі босяцький подгон. Так, що там, друзі, будуть якісь питання? Давайте трошки я побуду, бо трошки треба ще позайматися домашніми справами, буквально там 5-10 хвилин. Якщо питань немає, вимикаємось і йдемо всі митися і готуватися до робочого тижня.
Доброго вечора всім. Як налобні ліхтарі порадити до 100 гривень, крім Дніпро-М? До 100 гривень, а у Дніпро-М і нема на 100 гривень. Якщо вам до 100 гривень налобний ліхтарик, будь ласка, йдіть в Аврору і купляйте собі налобний ліхтарик. Ви ж бачите, які в мене ліхтарі. До речі, я ось ліхтарик відзняв. До 1000. До 1000 гривень. Ну, до 1000 там уже, в принципі, можна подивитися Найткора якогось, а можна подивитися Videx. Не знаю, на Videx, наче вони на вид дуже непогані виглядають. Не було в мене їх на огляді. Я писав, дзвонив, просив, нічого не відправляють, тому по великому рахунку по якості нічого не можу сказати. Співпрацюю з Найткором, співпрацюю з Феніксом, як це помітно, да, по каналу. Не знаю, до 1000 гривень, щоб порадити якогось Фенікса, навірно, ні. Ну, дивіться тоді самі там по оглядам і так далі. Так, що там ще? Більше нічого, ніхто не питає. До речі, да, підписник в Телеграмі, от ви кажете, тільки що я відзняв ліхтарик, цей Фенікс, оцей здоровецький дядька ось цього, так? Скільки він коштує? 13 чи 14 тисяч, але ну, там у Фенікса, так само як у Найткора, бувають такі шалені акції по типу там мінус 20, мінус 50%. По типу це треба ловити. Сьогодні він 13, завтра вони запускають акцію, і він мінус 30%. Ну, не знаю, як, ну, у них такий маркетинг, у них така політика. Час від часу влаштовують акції дуже великої щедрості. Так от, підписник, який побачив, да, що я виклав цього ліхтарика, він скинув, ну, хтось рже, хтось пише цирк, типу, да як можна купити ліхтарик за такі гроші. Ну, людина мені скинула колекцію своїх ліхтарів, не знаю, там на тисячі дві доларів ліхтарів. Є люди, яким це подобається, які від цього кайфують. Ну чого ні, хтось кайфує від тачок, хтось кайфує від зброї, а хтось кайфує від ліхтариків там і якісних там предметів ЄДЦ, по типу якого біса куплять мультитула Victorinox або того Лезермана, якщо можна купити Роксона. Це мені подобається Samsung. Знаєте, чим телефони Samsung? Я сиджу в стрімі, у мене включена камера, і він мені бац і на весь екран.